Фрідріх Шиллер. До радості. Радість, гарно іскро Божа, несказанно любо нам увійти, царице гоже, в твій пресвітлий дивний храм. Все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом, розцвітає братня згода під благим твоїм крилом. Кого доля ощастила, тим, що другої він друг. Кого любить Лада мила, ідіть до нас, веселий круг. Ідіть усі, хто зве своєю світі душу хоч одну, хто ж весь вік світ душею, йди у іншу сторону. Радість, всесвіту пружина, радість, творчості душа, дивна космосу машина, нею живиться руша. Радість квіти розвиває і розгін дає сонцям, їх в простори пориває невідомі мудрецям.